Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас черговий випуск. Зовсім недавно я був на дуже-дуже крутій риболовлі і вирішив виїжджати на рибалку таким чином. Дуже часто так буває, що або робота заважає, або треба уділити увагу сім'ї. І в нас немає часу для повноцінної риболовлі. Але е, сьогодні, як і на попередній рибалці, в мене є вільний час після обіду і трохи вільного часу е, з утра. Тому е, до обіду я дуже швидко розкидав всі свої справи і виїхав на рибалку з ночовкою. Зараз в нас буде час половити і ввечері, і вночі, і рано зранку. На цій рибалці я буду полювати різними снастями, за різною рибою, а саме за якою і якими снастями я буду розповідати на протязі самі, самої рибалки. Так, друзі, перш, перші снасті у воді. Перші снасті у воді. Зараз ми будемо чекати наше перше клювання. І якщо воно відбудеться, тоді я розповім, на що саме відбулось перше клювання, і трохи більше розповім про весь монтаж.
Так, друзі, є перше клювання. І це хтось, хтось дуже-дуже непоганий. Зараз ми його будемо тягнути на себе. І я, як обіцяв, розповім. Розповім, хто там. Ой, ой, ой. Дуже сильний хлопець. Давно я нікого не тримав. Такого хлопця. Думаю, зараз під берегом дасть чортів. Так, в мене тут є ще кілька вудок. І я так переживаю, щоб він тут не переплутав. Вже він тут недалеко. Але хоч би підкладку не пішов. Так, друже, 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 друже. Ага. Ой. Хлопець, хлопець, хлопець. О, не можу втримати. Просто не можу втримати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хлопці, це монстр. Це просто монстр. Іде під кладку, не можу втримати його. І хіба можна сказати, що риба дурна? В мене вже немає сил. Вже, ну, ковтни кисеню. Все, все, хлопці, пішов, все, не можу, не можу держати його.
Ну йди наверх, хлопець. Ой. Ой, хлопці. І зійшов. Зійшов. Це був величезний монстр. Просто величезний. Вже не міг його втримати. Треба було морити. Руки трусяться. Капець. Ну що, друзі, як ви вже здогадались по снасті, сьогодні я полюю на товстолоба. В цьому році це моя перша рибалка на товстолоба. Це одна з самих сильних риб. Саме сильних риб. Е, особлива риба, особлива ловля, особливе клювання і особлива потужна боротьба. Саме за цією боротьбою я сьогодні приїхав. Я виконав свою задачу на дев'яносто відсотків. Я побачив клювання, я боровся з рибою, але в цій боротьбі переміг товстолоб. Мені дуже важко сказати вам, якої він був ваги. Це була дуже велика риба. Дуже велика риба. Думаю, що не було помилок. Він е, неодноразово спробував зайти під кладку. Неодноразово я його витягував з підкладки, і на чистій воді вже йому вдалося перемогти. Але на мою вдачу у мене є можливість рибалити ще весь вечір, усю ніч і ранок. І я дуже-дуже надіюсь на те, що клюне ще один. Дуже хочеться, щоб це був не меншого розміру, тому що в цьому році мені дуже хочеться е, піймати трофей. Снасть, на яку я ловлю, я вже демонстрував ці снасті у прошлому році. Зараз швидко розповім, е, якою снастю я буду лов... я вже ловлю зараз. Це там класичне вудилище для такої ловлі «Горизонт» від Фанатику чотири двадцять з тестом до двохсот грамів. Це нова катушка, на яку я хотів би звернути увагу. Вона має назву KARP-F. Вона чудово підходить і для ловлі коропа, і для ловлі товстолоба, тому що катушка повинна бути міцною.
Снасть, яку я використовую, має назву Мерседес. Це снасть, ми покажемо вам крупним планом. Дуже гарно себе зарекомендувала в прошлому році. І, як ви бачите, монстр клюнув саме на цю снасть. І заставляє клюнути товстолоба наш кекс планктон. Смак самий улюблений, який любить товстолоб, це пряжене молоко. Я чіпляю відразу два кубика. Мені думається так, що саме два кубика дають е, такий великий шлейф, е, як е, в воді це виглядає більш апетитно, і саме рибу гарного розміру змушує клюнути. Я вже демонстрував в попередніх передачах, коли ми використовуємо снасть Мерседес, вона має три гачки. Використовуємо кукурудзяну паличку для того, щоб вони не переплутались в момент закиду. Коли снасть попадає у воду, приблизно десь через хвилину розтає, може через дві, кукурудзяна паличка, і гачки не чіпляються один за одного. І коли риба е, підходить на технопланктон, вона всмоктує е, заразом з ним і ваш гачок. І тоді вже е, поплавець демонструє клювання. Якщо ви не побачили і товстолоб тягне, вже працює фрикціон. Ну і потім ви біжите, підсікаєте і утримуєте свій будучий трофей. Ну, нічого, хлопці, як я вже казав, на дев'яносто відсотків я задоволений, але не на сто відсотків. Тому що дуже-дуже хотілося його витягнути, зважити і потім відпустити. Ну а зараз відправляємо нашу снасть за черговим клюванням. Я дуже-дуже надіюсь, що воно відбудеться. Поїхали! О, Так, друзі. Друзі, друзі, друзі. Вночі хтось скоштував наш кекс планктон. Так, ну, цього хлопця ми не відпустимо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ах. Не будемо поспішати. Це також потужна риба. Ой-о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 й. Так, друзі. Так. Єсть.
Трохи більше десяти кілограмів. Так, ну що, хлопець, давай якогось старшого брата на трофей. Дякую тобі за емоції. Так, друзі, другого витягли. Витягли. Важко щось казати. Клюнув він серед ночі. Кекс планктон спрацював, пряжене молоко. Фух. Але ніч ще не закінчилась. Будемо ще когось чекати. Добрий ранок і до побачення, друзі. Буду завершувати риболовлю. Цю дуже круту рибалку. один-один. один-один. Я отримав два дуже крутих клювання. Один раз перемогла риба, другий раз переміг я.
Це були два дуже великих товстолоба. Той, якого я достав, був сто відсотків за десять кілограм. Той, що зійшов, ну, по відчуттям, він був в два рази більше, але ми його не достали. Ця риболовля, як ви вже зрозуміли, була посвячена виключно товстолобу, і ми ловили виключно на кекс-планктон. Подібні рибалки, вони, коли ми полюємо за великою рибою, може бути таке, це не рідкість, коли ми не отримаємо ні одного клювання. Але місця, де є крупний товстолоб, і якщо він клює, е, бува таке, що ти хочеш сказати, я готовий там декілька рибалок бути без клювання, але раді е, тієї, е, того одного клювання, який дасть е, такі емоції е, пі- після того, як ви достаєте цю рибу. Велика риба, потужна риба і задоволення також потужне. Наприкінці е, хочу подякувати нашим хлопцям, хлопцям, які боронять нашу батьківщину. Ми вам всі дякуємо за ту можливість, яку ви нам даєте. Ну, а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску.